Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги кожен день, благословляє. Хотів би сьогодні поспілкуватися стосовно взагалі аду. В першому розділі Откровення написано, що Ісус переміг ад і пекло. І Він забрав ключі від ада і пекла. І ми тепер розуміємо, що Він володар ада і смерті. Щоб уберегти себе від аду і смерті, нам е, потрібно бути разом з Ісусом і Христом. І, а де взагалі душі, да? Куди душі ділись і взагалі куди вони потрапляють? Ті, хто вмерли, наприклад. Е, у книгі, книзі Об'явлення, двадцята глава, тринадцятий вірш, починаємо з тринадцятого вірша. «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне». Ось наша мета буде записаним в книзі життя. Тобто своїми вчинками, своїм життям, коли ми в Господі, то ми дійсно можемо бути записаними і уберегти себе від аду і смерті. Тому що всі інші просто йдуть до, йдуть до пекла, і, і все в пеклі просто, все життя вічне, просто вічне. І дійсно, інші люди можуть казати, що Господь всіх любить, Він все прощає. Ось вам вірші, котрі е, дійсно е, вчать нас, що потрібно е, знаходитись в вірному дусі. Так? А якщо ми думаємо, що Господь всіх любить і Він всіх прощає, який дух це нам каже? А всім благословення, розмишляйте, думайте стосовно Біблії, стосовно Откровення, і це дає спасіння. Благословенного вечора.